Зупинити будівництво.
На якому основанні?
Є рішення суду про те, що це все, що тут робиться, це є неправочинним, розумієте? Ми говорили, стукали, через забор вам кричали, пояснювали, ви не почули нас.
А ну чекай, от рішення це, да?
Тому ми сюди просто прийшли для того, щоб вам донести це всім будівельникам, щоб вони почули, що вони порушують закон.
Це рішення.
І будівельники, і забудовники, і всі інші. І ви зараз повинні зупинити будівництво.
Що ще раз? Ви добре знаєте, що є це рішення. Ви вже зразу знали, що
Ви зараз.
Яке сьогодні липня?
Ви маєте знати, яке сьогодні липня.
А коли воно вступає в дію?
Там на іншій стороні, з моменту проголошення там написано.
10-го.
А коли проголошення?
Там число є.
Буде складно повному на протязі 5 днів, наша навіть не складно в повному обсязі. Потому что сегодня 14
А яка різниця, це не
Воно вступає в
Вы
перешкоджає дії
дію.
сейчас послушайте, вы что, очень
рішення.
Посмотрите, почитайте.
сильно все закон знаете.
Очень сильно, почитайте.
Мы тоже в курсе дела.
С моменту проголошення.
Знаем, для этого учили.
Послушайте меня.
З моменту проголошення.
Оно даже не сложено в полном обсяге.
Смотрите, з моменту проголошення.
З
Ой.
У вас там написано.
моменту проголошення вона є діюча.
Давайте я сейчас буду вот так стоять и вам рассказывать.
Давайте.
Та не вопрос.
Сделайте нормальный, как бы, вид ваш.
Ні, давайте ваша
Рассказывайте,
Не истерите.
задача зараз зупинити
рассказывайте.
Да.
будівництво, тому що у вас порушення техніки безпеки, шановні.
Яке?
Яке у вас цивільні на об'єкті, у вас цивільні на об'єкті без захисних шоломів.
А ви що, з охорони праці? Ви з охорони праці, чого ви зайшли? Мы сейчас
А ми зайшли
Були відкриті
будівельники
на рішенням
ворота взагалі там.
вызывали охрану.
Будь ласка, визивайте охорону,
скасовано для нас.
Вы на режимном объекте.
визивайте міліцію, будь ласка, давайте, да.
Да.
Зупиніть будівництво, викликайте охорону.
Еще раз говорю, вы на объекте, где ведутся работы.
Я вас розумію, ви.
У вас есть решение.
Здесь работают люди. Это решение не вступило в силу. Не вступило, ребят.
Ну, прочитай.
Ну там же написано, ви що, читати не
Что же он?
Я умею читать.
вмієте, чи що?
Это суд высшей инстанции.
З моменту проголошення, ви що,
С моменту проголошення.
А он незаконнопослушный гражданин, он
не.
Я еще раз говорю, ребята,
не чтит уголовный кодекс,
Ви що, не вмієте
Вы
который
читати, чи що?
представляете
Чи ви не розумієте української мови?
передбачена відповідальність за невиконання діючого рішення
послушайте меня. Послушайте меня, значит,
Кем мы говорим?
суду.
какое сегодня... Я не хочу представляться, потому что вы мне не представили.
Ну, а что? Меня зовут Саша, я местный житель.
Саша, ну и что, фамилия.
Да, ну фамилию свою, Теплицкий.
Олег Геннадьевич.
Теперь скажите вы же представляете постройку, если вы уже говорите постройку.
Значит, давайте так. Я не хочу, чтобы меня снимали.
А?
Это мое право, не хочу, чтобы снимали. Никому ничего не буду
Ну, ви
Нет,
рассказывать.
утверждаєте, що ви представитель
Алло.
я тоже не хочу, но снимать, имеешь
державного
Алло.
право.
підприємства, тому ви не можете забороняти по
Вас дома
Это не
закону,
не снимают.
публично.
щоб вас знімали.
В квартире это будет часто. Да.